Вітаю вас на інтенсиві «Хочу на Etsy». Якщо ви дивитесь це відео, значить ви точно готові до того, щоб почати продавати на міжнародному маркетплейсі. Чим ми з вами і будемо навчатися тут. Але спершу давайте познайомимось. Мене звати Катерина Bebeshko, я гід по Etsy, і останні чотири роки я допомагаю творчим підприємцям виходити на цей майданчик та заробляти у валюті. Все почалось з того, що десять років назад я відкрила свій перший магазин, і буквально через декілька годин мені прийшла перша продаж. Я тоді зрозуміла, що це знак, це те, в чому мені потрібно рухатись далі і розвиватись. Тому зараз я сиджу перед вами. І окрім цього, на момент дві тисячі двадцять п'ятого року моїми інфопродуктами скористалося вже більше півтори тисячі людей. Деякі з них почали заробляти з нуля тисячі доларів, а деякі з них з поточного прибутку зробили ікс десять і кардинально змінили своє життя. Насправді, в усьому цьому у мене є одна велика місія. Я хочу, щоб українські виробники, українські хендмейд-майстри, українські творчі підприємці відчули цінність своєї роботи та стали на шлях фінансової свободи. Саме тому я й ділюсь тут з вами своїми інструментами. А тепер давайте розберемось, що ж таке Etsy і чому саме Etsy, чим він відрізняється від інших маркетплейсів, таких як eBay, Amazon, AliExpress. Etsy – це глобальний ринок для унікальних і креативних товарів. Ця платформа поєднує між собою товар та покупців, мільйони покупців з усього світу, які шукають альтернативу звичайним речам або щось з індивідуальним підходом, тобто з людським дотиком, тобто хендмейд товари для особливих подій в своєму житті. І саме цим і відрізняється Etsy від всіх інших маркетплейсів. Тут своя атмосфера, люди сюди йдуть за цим, за затишком, за естетикою. Ви навіть самі, якщо зайдете на першу сторінку Etsy, можете це відчути. Насправді зараз все більше розвивається тенденція того, що починають на Etsy продавати якісь китайські товари, але команда Etsy активно з цим бореться, вони блокують такі магазини, вони хочуть, щоб та політика, яку вони заявили, те, що я тільки що озвучила, воно залишалося за цим майданчиком. Вони не хочуть нічого змінювати, цей майданчик залишається для хендмейд-майстрів, для тих людей, які створюють щось більш унікальне, ніж можна купити в мас-маркеті. Щось, що не можна купити просто, коли ти заходиш в супермаркет.
Наразі на Etsy дев'яносто два мільйони активних покупців з усього світу, і це чотириста п'ятдесят мільйонів унікальних візитів на місяць. Ви тільки уявіть цей масштаб. От ви продаєте зараз на одну країну, а можете продавати на весь світ. Можете відправляти свої товари в Австралію, в С Ш А, в Нову Зеландію, у Францію, в Канаду, в ю кей. По всьому світу люди можуть користуватися вашими товарами. Чотири типи клієнтів, які приходять на Etsy. Перший тип – це ті, які приходять на майданчик за унікальним товаром. От, наприклад, ем, м, потрібен одяг для тварини. Е, Зараз взагалі є такий тренд, як Pet Lovers, це коли е, люди люблять своїх тварин так само, як вони люблять е, своїх дітей, і вони готові е, на них витрачати і вкладати в них багато грошей. Тому ця сфера зараз дуже-дуже-дуже активно розвивається. І, наприклад, людина хоче, щоб у її тварини був якийсь стильний одяг, якого ти не придбаєш в мас-маркеті. І тоді вона йде його шукати в інтернеті, вона йде на Etsy шукати якийсь незвичайний одяг для своєї собачки. Наступний тип клієнтів – це ті, які хочуть мати кастомізований товар під себе. Знову ж таки, та сама тема Pet Lovers. Людина бачить тарілку керамічну, але вона говорить, що я хочу на цю тарілку нанести портрет своєї собаки. І таким чином вона робить кастомізований, створює під себе кастомізований товар. Насправді це один з товарів, який ми продаємо в одному з наших магазинів. Наступний тип клієнтів – це ті, які мають чітку мету, для чого їм цей товар потрібен. От, наприклад, людина переїжджає в нове житло, і під свою кімнату, під інтер'єр, який зараз там, вона шукає постільну білизну, і вона йде на Etsy, вона знає конкретно, що вона хоче, в яких тонах вона хоче, яких розмірів вона хоче, вона це вбиває, вибирає і купує. І наступний тип клієнтів – це ті, що ще не визначилися, що взагалі вони хочуть, і просто прийшли подивитися, що є. А, наприклад, свято День Святого Валентина. І людина не знає, що вона хоче подарувати своїй другій половинці. Вона просто заходить на Etsy і вбиває пошукову фразу «Gift for her», «Sweet Valentine gift for her» або «Sweet Valentine gift for him». І з усі, усієї пошукової видачі вона обирає те, що їй найбільше сподобалося, та дарує своєму хлопцю або дівчині.
Які є стратегії роботи з Etsy? Перша стратегія – це коли у вас є багато клієнтів, але один продукт. От на прикладі моєї клієнтки, вона продає на Etsy бізіборди. І от в неї в магазині багато-багато-багато бізібордів. Один продукт, тільки бізіборди. І до неї приходить багато клієнтів і купує тільки один продукт. От, наприклад, в день у неї стається п'ять продажів від різних клієнтів, і кожен з цих клієнтів купив один бізіборд. Це така її стратегія роботи з магазином. Наступна стратегія – це коли у вас є один клієнт, але багато продуктів в магазині. Тобто, на тому ж прикладі дитячих товарів, ви продаєте там дерев'яну пірамідку, дерев'яний пазл і дерев'яний конструктор. До вас приходить мамочка, і вона купує для своєї дитини в під стиль її дитячої кімнати, в одному стилі іграшки, це якраз такі саме клієнти на Etsy приходять, вона одразу у вас купує три позиції. Тобто це один клієнт прийшов і купив одразу три товари з вашого магазину. Також може бути змішана стратегія, це та і та, і може бути хобі. Це коли ви просто приходите на Etsy для того, щоб спробувати, чи це вам підходить, чи не підходить, для того, щоб прощупати таку почву. Ви там займаєтесь цим тільки тоді, коли у вас є натхнення, коли у вас є час. І мене більш за все дивує, коли от саме в цій стратегії людина починає заробляти більше, ніж вона заробляє в своїй поточній діяльності. Але буду відвертою, справді це стається дуже рідко. І для того, щоб почати заробляти на Etsy, тобі потрібно багато працювати з цим майданчиком. Ті, хто заходить зі стратегією хобі, воно відбувається все дуже хаотично, дуже якось в потоці. І я сподіваюся, що більшість, хто з нас зараз дивиться це відео і хто прийшов на цей інтенсив, ви будете працювати системно і стабільно з цим магазином для того, щоб отримати свій результат. Тож, що вас чекатиме на цьому інтенсиві? Перше, це ми з вами будемо будувати фундамент нашого магазину. Ми з вами будемо проводити аналіз ніші, аналіз конкурентів і аналіз цільової аудиторії. Завжди, завжди, тільки з цього я починаю роботу з усіма своїми клієнтами. Без цього ми не рухаємося далі. Тільки дізнавшись свою унікальність в залежності від того, який ми провели аналіз, дізнавшись свої сильні сторони, свої слабі сторони, ми можемо рухатись далі, ми можемо будувати стратегію роботи з Etsy. Тому ми з вами будемо вкладати свій ресурс і свій час в аналіз. Це справді немало часу, тут потрібно буде попрацювати, але саме від цього буде залежати ваш подальший розвиток. Наступне, ми з вами будемо закладати вже стіни. Це наповнення магазину, позиціонування, формування вашої унікальної пропозиції в залежності від аналізу, який ви провели, і будемо розбиратися, як працюють алгоритми взагалі цього майданчика, як нам продавати там.
Також ми з вами розберемося з доставкою та тонкощами її налаштування. Тут нічого складного немає, там вся інформація підготовлена для вас, щоб ви змогли з цим розібратись і вже починати відправляти за кордон. І ми будуємо з вами стелю. Це ми будемо розбиратися з маркетингом, просуванням та додатковими каналами трафіку. Я буду з вами відвертою. Наразі на Etsy продавати органічно стає все складніше і складніше. І саме через це нам потрібно з першого дня, як тільки ви відкрили магазин, починати залучати додатковий трафік до вашого магазину. Etsy навіть спеціально для цього створюють такі активності, щоб ви, як продавець, вели додатковий трафік на цей майданчик, щоб ви вели нових людей, які ще не знайомі з цим майданчиком. Це ж як їх клієнт, який може купити у вас, а потім купити ще в інших магазинах. Тому ми будемо також спілкуватись, ми будемо говорити про те, які ж додаткові канали трафіку можуть бути. І завершимо наше навчання статистикою та аналітикою. Так, це може бути складна тема для творчих людей, але повірте, без цифр, без того, щоб розбиратися в цифрах, ми не зможемо розвиватися далі. Нам потрібно розуміти, чи продаємо ми дійсно добре, чи ми добре заробляємо на цьому. Ви будете розбиратися в тому, в цих всіх показниках, які вам надає Etsy в вашому робочому кабінеті. Ви отримаєте бонуси, це інструкцію, як створ-, створити магазин. Це перше, що вам потрібно буде зробити до старту інтенсиву. Також вам потрібно буде зареєструватися на таких сайтах, як eRank та Everbid. Це все буде прописано у вас. І ви будете отримувати таблиці для роботи. У нас є така сама потужна таблиця, в якій збирається вся інформація, потрібна в подальшому, коли ви будете працювати. Це туди і ключовики ми будемо записувати, і дані по цільовій аудиторії, і по аналізу ніші, і ціноутворення в цій таблиці. І все-все-все потрібне нам буде знаходитися в одному місці. Не розкидано десь там, коли ми, коли потрібно буде, ми не можемо знайти і згадати, де воно було, а все структуровано в одному місці. Також ви отримаєте інтенсив по ключовим словам, бо це насправді окрема взагалі тема, дуже довга, і ви отримаєте доступ до цього інтенсиву, щоб розбиратись, як їх правильно підбирати в магазин. І на старті я хочу вас попередити, що Etsy – це не про швидкі результати. Etsy – це про те, щоб вкладати свої ресурси, щоб включатися в розвиток вашого магазину. І якщо ви готові до того, щоб працювати, для того, щоб грати вдовгу, то я вас запрошую в цю подорож розібратися в тому, як працює цей міжнародний маркетплейс, і чекаю вас на наступних уроках. Бувайте!